Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Granny два. Ми проходимо нову рубрику, яка називається Старі ігри. І сьогодні з нами знову ж таки бабка, і ми маємо її пройти, тому що вже давно не було відео по бабці з другої частини. Е, і також третьої не було, першої не було давно. І взагалі ми не пройшли цю частину, тому нам треба знову почати проходити. З вас підписка, вподобайка, і ми починаємо. Так, пропускаємо. Нам це взагалі не потрібно. Ми вже сто тисяч раз бачили, як ми просинаємося і нас відвозять. День перший. Ну, страдання почалися. Ну, бистріше можна якось встати. Ти не інвалід. Так. Закликаємо їх сюди. Хай вони йдуть. Ну, так, перший. Е, другий. І другий. Ну і все. Ну і будьте там. Так, я не знаю, через що ми будемо бігти з вами. Можливо... А можливо, подивимось. Так, тут нічого немає. Газолін. Так, тут теж нічого нема. Тут теж нічого немає. Бабка, де ти е, поділа всі предмети? Так, спарк плюк. Шокера нема. М-м-м. Так, сховаємось. Ну, хрен його знає, що вона захоче зробити. Ладно. От як можна спуститися легенько. А, шокер, шокер, привіт! Я тебе чекав. Да.
Сюди йди, мразь! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нахер йди! Ідіотка! Я перелякався. Ага! Будеш знати. Так, що у нас тут є ще? Ломіка нема. Взагалі нічого немає. Це поганий геймплей. Так, що у нас там? Helicopter key, нахер він нам треба. А, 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 нет, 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 деда, деда, стой, стой, стой. Спасибо. Так, е, рульове колесо. Теж нахер воно нам треба. Да немає її, не дзвони. Не прийде, це ж і так ясно. Так, у нас є вже дві частини для лодки. Вже три частини для лодки є. Тому, мені здається, краще буде через лодку. Де в нас вже для лодки все є, крім padlock key я. Так, іди сюди. Тому, я думаю, через лодку буде хороший. Ну, можна заховатися, в принципі. О! Хто йде? Діда! Виходи! Та padlock key може бути де хоч. В принципі, з такими то. Можливо, він у Дракули. Можливо. Так, лом. Ну, кинь це ти лом! Ні, ну ти придурок. Дякую. То я думаю, тебе вже проблеми якісь. О, boat key! Слухайте, для нас все є. Тільки padlock key. Тут уже точно padlock key залишився. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну, привет!
Давай. Ну? Карга стара. Вона замість того, щоб до чоловіка піти, вона грає на піаніно. Ну скажи, ти дура? Тобі вже пофіг на свого чоловіка? Мразь. Бабулька. Ну і все. Так, пішли. От і все. Так. Колесо сюди. Все кидаємо туди, тому що воно все туди буде йти. Так. А свічка, я ж надіюся, там. Так, door lock. О! Так. Мгм. Ти дура! Це просто піз... Я тобі, мразь, покажу.
Покойся з миром, сучка. Ну, давай бистріше шевели своїми ногами старческими. Бувай, лошара. Лох. Сюда йди. Сюда йди. Дитиночко, йди сюди, мразь. Будеш знати, як мене кусать. Ну да. Та все правильно. Так, ідемо з вами ми сюди, закриємо двері, бо ми знаємо, яка бабка і дід. Тварі. Быстріш, быстріш, давай, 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 давай. Лохи! Пройшли ми з вами Granny два. Як і колись, ми не могли перше відео, саме перше із проходженням ми не могли пройти. Тепер ми з- пройшли і ми можемо йти на новий рівень. З вами був Діма, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі. Всім па-па!